Ось що ми можемо побачити. В принципі, нічого. Так, там є якийсь, напевно, склад. Зараз я його перевірю. Так, ух ти, а це що це таке? А чому ви його так охороняєте?
Не твоє діло, рядовий.
Добре, добре, піду. Так, друзі, мені щось там начебто треба було знешкодити. О, а мені подобається чомусь ось це місце просто, я навіть не знаю. Так, це їхня зброярня, як я розумію, добре. Оце то вони тут. Вони дійсно готові просто до. О, це вже наша штучка. Так. О, поки що я в більш-менш закритому приміщенні, потрібно повідомити наше командування. Прийом, прийом, база. Доповідаю, я на сховку амонгасів на складі. Я їх роззброю та потім піду в атаку. Добре, спершу я тихенько все знешкоджу, а тоді вже буду переходити в фазу наступу. Добре, все, працюю.